Адміністрація Сполучених Штатів зробила значний крок на шляху до поліпшення відносин з Іраном. Президент США Барак Обама у відеозверненні з нагоди перського нового року закликав народ та керівництво Ірану до початку нових стосунків. З подробицями Юрій Саєвич.
У своєму зверненні до народу Ірану президент Барак Обама говорив про новий початок і про можливості, які обіцяє майбутнє.
Promise of opportunity for our children, security for our families, progress for our communities, and peace between nations.
Можливості для наших дітей, безпека для наших сімей, прогрес для нашого населення і мир між націями.
У записаному на відео посланні американський лідер звернувся і до керівництва Ірану.
We have serious differences that have grown over time.
Між нами є серйозні розбіжності в поглядах, які з часом поглибились.
My administration is now committed to diplomacy that addresses the full range of issues before us and to pursuing constructive ties among the United States, Iran, and the international community.
Моя адміністрація віддана справі дипломатії, за допомогою якої ми прагнемо розв'язати проблемні питання в наших стосунках і встановити конструктивні зв'язки між США, Іраном і міжнародною громадськістю.
Проте президент Обама підкреслив, що крок назустріч має бути двостороннім.
This process will not be advanced by threats.
Цьому процесові не сприятимуть погрози, натомість ми прагнемо щирих стосунків, які базуються на взаємоповазі.
We seek instead engagement that is honest and grounded in mutual respect.
Звернення президента Обами прозвучало у дружньому тоні і не містило агресивних висловлювань. Американський лідер зосереджував увагу на майбутньому. Його промова різко відрізнялася від виступів колишнього президента Джорджа Буша, який відмовлявся мати справу з іранським керівництвом і називав Іран частиною «осі зла». У своїй промові президент Обама не перераховував пункт за пунктом розбіжності між Америкою та Іраном. Він визнав, що їх буде нелегко подолати, але можливо.
Let us remember the words that were written by the poet Sadi.
Народи Ірану і Сполучених Штатів, підкреслив Барак Обама, у своїй суті мають схожі надії і мрії. Юрій Саєвич, Голос Америки.